У Чернігові на одному з об'єктів критичної інфраструктури запустили першу когенераційну установку. Подивитися, як працює нове обладнання, на запрошення виконуючого обов'язки Чернігівського міського голови Олександра Ломако приїхали члени Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
Сьогодні ми запустили когенераційну установку шістсот тридцять п'ять кіловат на стратегічному об'єкті, на дуже важливому об'єкті для міста. І це для нас стратегічне питання, тому що це не лише економія коштів на опаленні і на споживання електроенергії, а й це безперебійна робота цього об'єкту під час відключень світла, блекаутів. Тому зараз цей об'єкт захищений, а враховуючи його важливість для міста, це, мабуть, був у нас пріоритет номер один перед зимою. Установка надана нашими партнерами, міжнародними донорами за сприяння Комітету Верховної Ради профільного з питань енергетики.
Когенераційна установка – це, по суті, комплекс обладнання, яке працює на газу і дозволяє виробляти електро- та теплову енергію. Його Чернігову надала Міжнародна благодійна організація з питань міграції. Орієнтовна вартість – п'ятнадцять мільйонів гривень. Роботи зі встановлення когенерації профінансовані власними коштами підприємства. Щодня ворог обстрілює найбільші підстанції «Укренерго». Зима буде складною, і одна з найсуттєвіших проблем – доставити електроенергію з місця генерації до споживача. Члени комітету В Р У з питань енергетики кажуть, важливо, щоб в таких містах, як Чернігів, будувалася розподілена генерація.
Чернігів – це хороший приклад, тому що тут є когенераційні установки, це так звані газопоршневі, невеличкі, малі газопоршневі електростанції, які виробляють електроенергію і за допомогою когенераційних установок також виробляють і тепло. Стратегія і логіка якраз загальнодержавна полягає в тому, що в нас було багато дрібних і середніх електростанцій, і тоді обстріляти їх і вивести з ладу неможливо.
Як повідомив Олександр Ломако, паралельно ще триває робота над встановленням чотирьох когенераційних установок. Тож цієї зими у Чернігові на об'єктах критичної інфраструктури буде своя генерація електроенергії та тепла, що підвищує вирогідність їх безперебійної роботи.